Охорони з
На що?
І що?
усною заявою.
Далі.
Далі. Далі я поспілкувався з охороною. Вони не бажають писати на вас письмову заяву.
Та мене не цікавить. Зараз ви чекаєте тут, зараз приїде СОК, я буду писати заяву на вас, на вас і на вас, щоб ви всі заяву.
Да? Ви викликали вже що?
Звичайно, я ж підходив.
І вони приїдуть.
Звичайно.
І ви будете писати заяву.
Звичайно, ради таких ідіотів, як ви, напарнику маю ідіот.
Все. Це ваше право, а це не вам рішати, чи ідіот я, чи ні. Для цього є спеціальні фахівці.
Та мені рішати. Ти ідіот, мені рішати.
А то, що ви ходите
Хто ти такий, щоб ти рішав?
Тому що ти скажеш.
по городу тут і колотите, мені ви не
Я той, хто платить тобі зарплати, а ти
Ти
платите зарплату.
чмо, яке не представляєш?
мені нічого не платиш, по-перше.
Ні? Нічого не платиш, ні?
Да ти що? А звідки ти
Да, ви людина, яка ходить.
Ти впевнений?
береш?
А людина, яка ходить по городу і колотить
Та все, заспокой, що
Знімайте, бо зараз
свідок. І я
ти базар устроїв?
відеосйомка заборонена,
Закрий,
базара на
згідно.
закрий рота.
базар, я з вами розмовляю.
Представся, ти
Дивись,
Сержант
хто такий
дивись,
поліції, зараз я вам
вообще?
дивись,
скажу, будь ласка,
Давай мені свої,
представляюся тобі. Читай, придурок,
відеосйомку
давай свої
читай!
заборонена
дані.
Читай, дебіл!
відеосйомка.
Біжи, пережени машину.
Читати вмієш? Читай, конь педальний, тобі зарплату платять за неї.
Я вам ще раз кажу, ви не
Ти мені нічого не
Іди в
платите мені зарплату.
платиш.
сраку, я тобі сказав, навчися представлятися, дебіл.
Ти мені нічого не платиш, понял?
Давай, що ти там, блядь, петух кончений.
Я вам ще раз кажу, вибирайте вираження.
Давай, іди там пососи леденца свого петушка, блядь.
Вибирайте вираження, шановні.
Гандон. А гандон це ти, кончений сам.
Браун номер 2.
Ну, браво, в натурі браво. Що ти хочеш мені сказати? Ще, які питання до мене? Заяви нема?
Які питання? Я жду ж на себе заяву.
Нема? То на мене є заява?
Відмовилися охорони писати на вас заяву.
То відпливаєш вже, син.
Пливуть, це не вам рішати.
Хто? Хто пливе? А хто? Кому рішати?
Я вирішу, де мені знаходитися, а не...
О, ще один кептюрик щас получиш.
Бо тому що я так вирішив.
Хоч по кептюрику? Щас схватиш по кептюрику.
Я так вирішив. Гладко, да? Взагалі.
Альонка номер 2, да.
Це все, що ти хотів, да?
Я ж кажу, коли ви перестанете колотити в цьому городі? Я вже от на вашій...
Коли ви будете нормальними і нормально представлятися.
Ну то я представився, показав людині посвідчення. Далі питання.
Чого ти захищаєш колегу?
Ну, тепер відповідаєте за свого того напарника.
Ну
Напарник відповідає сам за себе.
Ну, я бачу, як він пішов відповідати.
вообще втік напад.
Він не втік, він зараз пережене машину, просто ми заїхали, нам передали не з тої сторони.
І поставив, і припаркувався там, де не можна, да?
Це вже не вам вирішувати.
А кому?
Я вам ще раз поясню.
То мені вирішувати.
Не будете ви вирішувати. Ви будете таке ходити по городу і
Не буде?
Ой, вже був такий один, боже, поїхав на Тульчин, відтої звідти його поперли.
колотити.
Клоун такий.
Хорошо. Клоун цирку, я вам ще раз розкажу.
Я бачу, що клоун. Далі.
Все.
Що це?
Самодіятелі хуєві, блядь.
Ну ждемо ж, ви на мене заяву маєте писати, правильно?
Звичайно,
Ну то собі чекайте тихенько, ну то все, не
Чекаємо, то все, ну хай ваша
ваші
провоцируйте, не
машина.
дані вже я сказав.
тявкайте лишній раз, бо щас натявкайте собі нормально на погони.
Хай зафіксовані, будь ласка, я ж від вас їх не скриваю, правильно?
А колега ваш хто? Я сказав, колега.
Колега, зараз я вам кажу, колега перепаркує автомобіль.
Скажете, скажете, що як? Перепаркує, він, походу, перепаркує свою вже трудову книжку.
Льош, все не важно, давай чекаємо сох і все, хай...
Я вам ще раз кажу, це не вам вирішувати.
Конечно, не нам.
Ой, такі всі язикаті.
А я откуда знаю, хто? А я не знаю, хто це. Якийсь дядько.
Ні, то я по вашому методу просто працюю. Я не дурачок, це в мене є справка, я кожен рік медосмотр проходжу. І фахівці видають відповідний документ.
Хтось не доплатив, напевно, тут. О.
Платять такі, як ви, розумієте?
Старий знайомий Гоголя.
Так, це людина, яка скучно жити.
Що так?
Коли вам потрібна була допомога, ви нормально з нами
Ти ж перше мене бачиш вообще.
Ну так, да, то тоді була потрібна
спілкувалися, а сьогодні
Да, дочекаєшся від вас
допомога. Це забувається видно.
ми вас пам'ятаємо
допомоги.
То від кого?
з Гоголя 19, там, здається.
Да.
І що?
О, і що ж ви там порішали, боже
А, це в натурі, це ж їх викликав.
Коли вам треба була допомога, то ви так гарно спілкувалися, а сьогодні ви щось
мій. Рішателів херові, да-да-да.
Так, і що?
так якось не
А я маю щось вам щось винен особисто?
Да-да-да.
Ні, ні, нічого.
Ну, то в чому?
Взагалі.
Ваша робота яка?
Ні, я просто говорю.
Охорона?
А він вже зробив висновки зараз.
Поліція охорони?
Ви ж знаєте, яка в мене робота.
Ну так? Так чи ні?
Ну ви ж знаєте, яка в мене робота.
Так чи ні? Я не знаю.
Ну ви ж більше знаєте, напевно, чим я.
Я вас питаю, так чи ні?
Ну ви ж більше, напевно, знаєте, чим я.
Ви можете відповісти, чи ви
Боже, які всі, блядь.
Ви задавайте мені нормальні питання.
Алло.
Ваша робота в чому? Ваші функціональні обов'язки
Хай мене
Мельник
які?
командир мене
виклик.
Представтеся.
запитає, які в мене
Але людина
Представтеся.
старший сержант Власов.
дзвонила на 102. Ну як він знає, я не знаю.
Посвідчення, будь ласка.
Що я погоджуюсь постійно.
Можете своє, можете жінки своє.
Ні, ну я не знаю, посвідчення водія вам пред'явити.
Давайте водія.
Да? Давайте вам поліцію.
Хочете водія?
Будь
Так
Я не
ласка.
ви ж водія перепиталися.
знаю.
Власенко Богдан Васильович, які у вас питання до мене?
Да. У мене ніяких немає питань. Ви спілкувалися з моїм напарником, я встановлюю.
Чому ви зневажаєте громадян і намагаєтеся якусь корупційну складову знайти?
Яке? В чому саме? В чому саме я зневажаю громадян?
До вас звертаються.
В чому саме я зневажаю громадян?
Так в чому до вас звернулися?
У чому я зневажу громадян?
Ваші функціональні обов'язки.
В чому я зневажу громадян?
Бо вашого друга обідали.
В чому я зневажу громадян?
Вже все предвзяте відношення.
Я нормально спілкуюся,
Спілкування ваше.
Це ненормальне відношення.
я вам слова погано не сказав, я вам не нахамив. В чому я зневажив вас? В чому я зневажив?
Ви зневажливо ставитеся до громадян.
В чому я зневажив?
Вам треба працювати в іншому місці.
Що саме? Де?
Ви надаєте відповісти.
В чому я зневажив вас?
Що,
В
Знов, не надаєте
заложило чи
чому я зневажив
відповісти.
що, блядь?
вас? Ви дайте відповідь на моє питання.
Ви не надаєте відповісти. Так ви не даєте.
Ну так дайте на моє питання. Ви просто аби тако сказати?
Слухайте, своє карате оце словесне, знаєте, будете своїми
Слушай, Власенко, ну ты тормоз, что ли? Для того, чтобы
Це ви не хаміть
ідіотами, блядь,
услышать...
мені, будь ласка.
Я тебе объясню.
Я вас не обзивав.
проводити, блядь.
Я тебе говорю, ты...
Тормоз ви.
Нет, ты дебил. Я тебе говорю почему, объясняю.
Угу.
Потому что между вопросами, даже если, блин, даже если это
Володь, не це людина провоцирує, ти не знаєш мій
Повторіть, що ви сказали?
допрос... Что, дебил?
Хорошо.
Плохо. А ты мне перед этим что сказал?
Що?
Мне нахамил.
Ну що, я вам
Сразу,
То, що він
нахамив? В чому я
да.
сказав, я вам ще раз поясню,
нахамив?
Ну подождите,
мужчина.
В чому я нахамив вам?
ну я сотрудникам подговорю, что вы как бабки базарные, такие две девочки просто стали, блин, и говорят, ну что ты, ну.
То ж чавкаю, да.
Мужчина, ваші провокації.
Такие провокации, посмотри,
Ну смисл з тобою говорити?
Та ваші провокації самі
как тебя, ты вообще не
Смисл з
натуральні.
общайся со мной, отвали от меня, слушай, ты просто как дебил себя ведешь.
тобою говорити? Ну про що? Про що з тобою говорити?
Ты задаешь вопросы, вот интригующие.
Дебіл ти. Не обзивайся.
А что, тебя обозвало, что ты...
Ну, звісно, бо ви провоцируєте.
Звісно, обізвав. Ну ти ж, ну все, що ти можеш сказати, це все, що ти можеш сказати.
Как? Как? Ты повел себя как дебил, я тебе говорю, что ты дебил, конечно.
Це все, що ти можеш сказати.
Потому что между вопросами надо делать паузы для того, чтобы человек ответил.
Обізвати, бо я у формі.
А ты перебиваешь просто-напросто и пытаешься огрызаться с громадянами.
Це все, що ти можеш, це все, що ти можеш сказати, обізвати.
Понимаешь, как честь?
Ти можеш ще щось зробити?
На тебе?
Да.
Звичайно.
Пожалуйста.
Все, що ти міг, то ти тільки обізвати.
Звичайно. А ти не можеш заборонити нічого.
Я не можу поки це зробити.
Покамість нічого не можеш.
Да.
А чого?
Ну не можна в мене.
Бо він щас в формі.
Бо повів себе як даунятко?
Ні, бо він щас типа в формі. А так би б дав по пиці.
Да?
Ні, ви що, я не б'ю людей взагалі.
Кому попиться? Що ви таке говорите, дівчинка?
Кого?
Про це хтось
Я не до вас говорю, ви взагалі до мене рот не розкривайте.
Я таких людей взагалі не б'ю.
Вам говорять, що вам дати по пиці треба. Бо ви хамло просто-напросто.
Ну дайте, які питання.
Я хамло?
Ну ж кажу, форму зніми.
Ну дайте, які питання. То дайте у формі чого?
Звичайно.
Ну.
А що всі?
А що вам, мішає форма чи що? Звичайно. А що?
Ну, повага є до форми, до тебе нема.
Зараз ви провоцируєте.
Ну, до мене теж до вас нема поваги, то що?
Ну ти йди десь відсторонися.
Куди? Ну куди?
Броді, коротше, все,
Тульчин,
Самої
Льоша,
Тульчин, да?
відсторонися.
на що ти з ними говориш?
Все?
Тульчин.
Там з цими бредняками, блін.
Дурачок, я дуже знаєш, це риторичне питання.
Все, це все, що можеш сказати?
Ти можеш сказати, що
Це ваша особиста думка.
Все, що ти можеш
Як ви
моя
сказати?
думаєте, так.
особиста думка пов'язана з твоєю роботою.
Фу, бедлота. На що воно тобі
А ти визивав 102?
А тепер питання,
надо?
Ні, то людина ви.
функціональні обов'язки, які твої?
Льоша, на що тобі ця бедлота надо?
Хто ви такий, щоб питати
Тут нема з ким говорити.
Ви у мене
мене мої функціональні
Ще одне.
функціональні обов'язки
обов'язки?
А?
перевіряти не будете.
4 тепер. <laughs>
Да.
Ви у мене функціональні обов'язки перевіряти не будете.
Ти про це? Тож питаю тебе, назви їх.
Які?
А ти що,
Я ще раз кажу.
Я кажу, ви у мене перевіряти їх не будете.
Браун в кепці?
Нічого, бичара, блядь.
Ну я поняв, що ти бичара.
А що ви мене?
Що? Ну нічого, людина є до мене питання.
Клоун, в спортзал ходиш
Він визвав
Ну, вам,
вообще?
102.
А, є до 102?
мені кажеться, навіть не кажуть,
Да.
В тебе...
вам потрібно, знаєте, куди в психіатричну лікарню. Ну, тому що ви себе неадекватно поводите.
То там, де ти працюєш? Чи ти там клієнт?
Нормальна людина, ну, нормальні люди ходять, ви неадекватна людина.
А ми що, повзаємо тут чи що, блядь, по-твоєму?
Неадекватно. А чого ти не представляєшся?
Адекватна, нормальна людина, вона не
Да.
Адекватна нормальна людина теж
творить такого.
Це ти?
нормально представляється, окей?
Я представився, причому мене все зафіксовано на відеокамеру.
Не представився, ти нормально не представився.
Будь ласка, в суді доказують, мене все на відеокамеру заснято.
Ну ти ж брешеш, ти ж брехло, неадекват.
Якраз тут це ви брехло.
Дивіться.
Так ти ж не представлявся, а брешеш, що ти
Ні, я представився. Я представився.
Як я представляю?
представився. Як ти представився?
Підійшов мій колега, я зразу з ним.
Так.
Він представився, сержант поліції Войчишин.
От питання до тебе, чому колега...
Я представився, сержант поліції Гучишин.
Послухай, чому колега представився і на колегу немає таких
Я стою, поняв, що типа тупо не прощепив.
Я представився.
питань?
Просто треба своїми вушками трохи слухати.
Ну, я ж не сказав, ну ти знов хамиш. Якщо ти там сережки носиш в себе, або ти носився з кліпсом якийсь.
Ні, я сказав вухами трохи треба слухати, я не хамлю вам. Я нормально об'яснив по-чоловічески, по-людськи.
Треба що робити, це робиться нормально. Що?
Якщо ви не розумієте, не
Якщо ваш колега
З нашої
розумієте.
представлявся, помовчіть, будь ласка.
сторони должно бути нормально, з вашої должно бути ненормально.
Що, базар, бачите, ви базар устраюєте просто.
Я вам ще раз поясню. З нашої сторони должно бути.
Дівочки, дівчатка, йдіть працюйте десь в дитячому садочку.
Чуєш? Іди працюй нормальним
Це ще раз кажу, не.
Чуєш, будеш казати, коли ти знімеш форму.
займися. А мені по барабану, я до своєї мами тільки на ви можу говорити, ти мені ніхто щоб я до тебе говорив на ви.
Ну, якщо ти, то понятно, що ти по барабану. До мами на ви, ну, бач, ти хвора особа.
Да. Вона заслужила в мене, а ти не заслужив.
Бо всі інші нормально, довірливо до матерей своїх ставляться і на ти говорять.
Ще раз, це ще не вам вирішувати.
Ти хворий. А кому?
Да.
Що?
Ти що, пуп землі що ти вирішуєш, ти що кому робити,
Кому що казати, кому що
Ну,
охоронцю що
робити,
я маю
робити,
Вони точно два напарника, блядь.
суб'єктивну думку, ти в натурі.
Одне пздить, друге підбиздює, блядь,
Ти маєш, знаєш що?
Да, два клоуна, моська і
понімаєш? Біба і Боба, блядь, вот і що.
Не, ну ви бачу нормально, ви знайшли друг друга в цьому житті.
Конечно, нашли. Ви теж з напарничком нашли, блядь.
Ну, девочки ви теж
Я кажу, туди на
Девочка,
роззнайшли.
Гоголя, щоб не
девочка,
А, ти
забили.
ти.
девочка? Ти девочка?
Будеш десь ти, девочка, викликати
Ховалися ззаді нас, вони
Ти чоловік?
поліцію, поможіть, а ви будете девочку
поліція кричали, що
Ну я понял тебе.
там десь там.
Да.
Бо так тільки поводяться реально, навіть
Смішно.
Тож мене вже від них голова болить.
дівчата так не поводяться, так поводяться саме такі нижчі люди, як ви.
Все, давай просто тихенько почекаємо сок, чуєш?
Все, дивіться,
Все, щастя, здоров'я.
Льош.
Вам
мужчина, ще раз.
Що ж ти, блядь,
нема смислу говорити.
У вас є до нас
що ж ти тікаєш?
Все, давай, короче, тихо, блін, бо
претензії? У вас є до нас
Ви до мене
вже голова без
претензії,
рота не
вас.
правильно? Ви викликали
закривайте, ви не маєте права все
Не
102.
знімати.
тявкай мені на вухо вообще, блін, а не говори до
Ви не маєте права вести відеозйомку, розумієте чи
Закрой рот, слушай,
мене, блядь.
ні?
отойди от женщины.
Що хочу, то і роблю, блядь, мене теж, блядь,
Відійдіть від мене, тікайте,
Руки забери,
знімають.
відійдіть, тримайте дистанцію.
руки забери. Забери руки,
Ви не маєте права знімати
Сказали, пояснили.
закрой рот, понял? Ты
Маю право, я хоч тут не
зараз військовий стан.
красавица сначала.
насрати
Зараз військовий
Ебало
стати, тобі
стан.
заткни свой, дебил.
понятно?
А що буде? А ну? І що буде?
Закрийся. Кажу, не балуйся, відвали звідси, дебіл.
А що ви достаєте з тої сумки?
Яка тобі різниця, дебіл, блядь?
Що ви нерозумний чи що?
Ще один телефон.
Ще раз тобі скажу, яка тобі різниця,
Зброю ви підходите в формі.
Не підходьте до
блядь, що?
А, то ви хочете, щоб вам ще один
мене, держіть дистанцію.
Відвали, дебіл!
телефон?
Дебіл, блядь, в натурі дебіл.
Кончений.
Прекратіть відеосйомку,
Провоцируєш ще гірше.
Та йди тусуйся,
ви не маєте права.
Ой, блядь, не тявкай.
дебіл. Алло.
Ну, дві неадекватні людини тут просто немає.
Стоїть тявкає, блядь.
Да, так. Добре.
Голова вже розболілась.
Я буде ще просто ти.
Леша, успокойся, нахер надо це бздо.
Ти десь таке з села виїхав.
А ви...
Село виїхало, то таке ось село виїхало, якось ось стоїть, блядь.
Ні, це йому десь розбили телефон, були відкупили, це ж він поняв, що каже, хочу новий телефон.
Нервничайте, нервничайте. Не нервничайте.
Ну, дебіли, блядьки кончені, сука.
А, відео. Добре. Ну дивіться, тут я стою, дивіться, почекайте, я зараз стою поряд з чотирма вашими охоронниками.
Каж ваш параша, блядь, таких підбирає, блядь, дебілів.
Ну, чотирма, п'ятий. Теж поліція охорони?
Да, тут їх багато.
Рот закрий.
Рот не закривай.
Всі! Всі ми.
Один, кожен з них підтягує як бабу базарю.
Ви знімайте свого чоловіка, як він говорить, чи хто він, ким він вам там
Він тільки представився,
Я всіх буду вас таких чіпірадл знімати, тому що людей нормальних з вас таких
пред'являє. Ну, так ви.
А ви знаєте зараз, що зараз
дуже рідко тут знайдеш.
Чого ви
військовий стан заборонено
Одне тявкає, друге
так зі мною розмовляєте?
відеозйомку?
Я вам хоч нагрубив чи слово сказав?
підтявкує. Вообще до мене говорити не треба, бо вже наговорили достаточно.
Серед цього всього вони підійшли керуючись час,
Та, вони ж пупи землі. Да, вони...
Ну да, не то, що ви.
час,
Дебіли, блядь, кончені на.
Ну що, ми завтра вже не працюємо, я так понял, так?
заявку.
Ти, тявкати ще, блядь, будеш довго?
Да, включим, тобі ж казали.
Я вам відео, я не просто вам, я відео,
Я так переживаю.
Слухай, їдь в село, звідки ти вирвалося, нещастя.
щоб всі знали, як вони себе поводять.
Я так і зроблю. Я вже завтра збираю речі.
Евакуїрували, блядь, тільки не того, кого надо.
Я завтра збираю речі.
В принципі, на даний момент все.
Да.
Більше нічого. Я не знаю, для чого.
Дебіли, блядь. Раз, два, три, чотири, п'ять, блядь.
Ну це все на відео, в принципі,
Я просто поражаюся, колись перестанете це колотити?
Мене поражає теж, блядь, ти закриєш рот свій вже, ні?
Все, не трогай, я тобі кажу.
У мене там якийсь охоронець спочатку казав, що є якісь претензії, але нічого.
У них є претензії до нас, читаємо слідчу оперативну. Хоче людина бачити слідчу оперативну, є якісь претензії до нас. Все, Скайпарку сказав, почав службу тут наводити охороні, як нести службу.
Якесь, блядь, одне завелося, блядь, і всі підпиздюють.
Так.
Я не знаю, ваше прізвище можна?
Я ж вам повторив.
А?
Я ж вам представився, показав службове посвідчення.
То Гнатюк питає, ваші кадрове.
Що?
Ваше можна посвідчення?
Да, будь ласка.
Який Який?
О, вже можна, так? Да? Давайте.
А я вам не відмовлявся показувати його, будь ласка.
Та як ви себе вели?
Я показую. Жучишин у нас, яке прізвище?
Конечно. Не то, що у вас.
Ім'я не прочитав. Ще раз. Жучишин, як там?
Ви подивились, все, я вам тут пред'явив.
Євген.
Ви ознайомилися, ознайомилися, що я вам говорю.
Охоронець, так. На Пункту 3.3 Наступне. Ваше посвідчення. Посвідчення ваше.
Я з вами ще не розмовляв, що нам показував, з якого ракурсу.
Третій каже, я з вами не розмовляв. Четвертий посвідчення.
Що, ви не запомнили?
Посвідчення ваше.
Не запомнили?
Не заповнили, що ти каже.
А ти хто такий, щоб тебе запоминати?
Я не знаю, ці дивилися, якісь після.
Такі точно, як і ви.
Ні, ми просто працюємо по вашому методу.
Подиви, блядь, оце стоїть тут чмердяньо, блядь, і жує жвачку, блядь.
Ну що, ну чому ви мене обзиваєте?
Вони самі до себе звертаються,
Ну що ти ніхто щас.
А ви хто?
провокують.
Ти навіть не представився,
Неадекватні.
Я представився, навіть у вас на
ти для мене ніхто.
Як
У
телефоні є, що я вам представився.
неадекватні.
мене немає на телефоні, що ти представився.
У мене є на відео, у мене є на відео, чоловік ваш прочитав чітко, виразно, з виразом, без помилок.
Да, конечно, да.
Все чітко він прочитав.
Да.
Можете передивитися своє відео, там є.
Розказуй, розказуй. Перед зеркалом собі розкажеш.
Ну я ж вам не попугай, щоб вам кожних 3 минути показувати.
Зараз створюють
Якщо треба буде, то і попугаєм будеш.
Ну ви ж цього не зможете зробити.
ситуацію
Ну навіщо ви? Ну навіщо?
Ми ні, ну ми красиво зможемо підробити це все.
Ну навіщо? Ну так робіть, Боже, будь ласка. Ну що, я вам заважаю чи що?
і десь емоційно, я так розумію, це капітан, десь емоційно могли вже перекинути.
Що, їдемо на
Да, хай приїжджає.
Заради цього вони і створюють цю ситуацію.
Може, навіть і комбат сюди приїде.
Знаєте нашу історію? Машинного групування
Ніколаївич.
перешкоджають, вони ж забороняють там працювати.
Так.
Оця і взагалі не працювати, що тут була світломова там. Ну я не знаю, напевно, він блокував, нічого.
Ну, напевно, ні.
Поки я не викликав вже патрульну поліцію і 102, повідомив, що треба СОП, я хочу написати заяву. Ви зараз чекає людина,
Кому? Ні, він мене
Блогерів не було, коли жмурів треба було виносити.
Ну то ж людина є до нас Поняв?
А, так.
Кожен з них починає підбабкати якась на вулиці, піддакувати. Хтось, хто каже, там, один, не представляючись, каже, блогер, там, щось. Постійно якось підкалуючи людей для того, щоб була відповідна реакція. І таке десь емоційно. Кожен з них блогер. Представився з першого разу тільки один. Другий взагалі відмовився, так і сказав повідомив, що відмовляюся представлятися. Оце і прізвище ще раз.
Я не попугай, ну, то.
Ну, що, блядь, другу фразу не придумав. Блядь, в натурі попугай. Ти ж за своїми повторюєш, свої думки не маєш.
Жучишин. Ну, Жучишин, як Жучинська, це твоя, напевно, це урок.
Подружання.
Ми не хочемо отак от не представлятися і пішли. Питання до мене одне. Є питання до мене?
Я вас ж до нас є питання. Ми тільки сказали, що ви викликали на слідчу оперативну.
Конкретне, конструктивне до вас питання. Є до мене зараз питання?
У вас питання в нас були від працівників Скайпарку.
Відповідь ваша.
На даний час вони сказали, що не мають ніяких питань.
У вас до мене є питання?
Щоб ви до них просто не цеплялися.
У вас до мене є?
Конкретно вас.
Так, я хотів знати ваше прізвище, ім'я по батькові.
То я вже показував вам посвідчення.
А я не бачу.
Вашому колегі. Колег не раз сказав, ні?
А я не бачу, ні, він мені не казав.
Ну добре, тоді я вам назову зараз. Питання ще є до мене?
Звісно.
Які?
Ну я ж вам сказав, які питання. Ви ж любите, я так зрозумів, що ви любите, якщо повторяти.
Ще, крім цього. Крім цього, є якісь питання?
Да, ще є питання в мене.
Яке питання?
Чого ви ходите тут і цеплялися до охоронників, до персоналу, да.
Цеплявся до персоналу?
Да, почали їм тут службу настраювати, налажувати. Хто вам дав таке право?
Ну, я не знаю такого, щоб я це робив. Люди обок мене теж.
Ну то я це чув.
Ну, то, що ви чули, це чутки. Я зрозумів вас.
З одного боку, а
Це наклеп на вас, да?
Ще питання
другого боку немає.
Це на вас наклеп, да?
якісь є до мене? Ну, я ігнорую такі
Угу.
Взагалі-то це були совєти для того, щоб якось
дурнуваті думки чи що.
Ні, дивіться, я
покращувати цей
Та не
вам ще раз
торговий
звертай увагу, не треба.
розказую. Я почув людей,
Питання до мене
зал, блін,
я почув вас.
яке?
туалети в них до 8 часов.
Є чи нема? Там взагалі з приводу третіх осіб, з приводу вбиральні. Я став.
За це я від вас от перший раз чую.
Але я не маю перед вами звітувати.
Ну тільки. Я коли прийшов, спитався, в чому причина виклику, інциденту?
Ви як підійшли, компрометуючи людей.
Так.
Ви нікуди не йдете, ще щось таке.
Да, ні.
І люди до вас так само ставляться.
Дивіться, я вам ще раз пояснив.
Ваш колега обізлічив вас.
Я коли підійшов, спитав. Я вас спитав, мужчина, що у вас сталося?
Ви чуєте?
Ви сказали, у мене нічого.
Ну так і є, в мене нічого.
Ну, а зараз ви мені починаєте вже розказувати, ви що?
Що я вам розказую?
Що у вас там виник конфлікт, оказується, щось.
Ні, я вам не розказую, що в мене виник конфлікт.
За туалет там чи за що там.
Я сказав, що у третіх осіб виник конфлікт.
Все.
Скажіть, будь ласка, куди писати жалобу по поводу того, що у вас до 8 годин працює туалет?
Виник конфлікт, але вони до вас зараз питань вже не мають. Тобто вони не хочуть з вами мати ніяку справу.
Завтра с 8 часов, не, с 9 на втором этаже администратор с той стороны.
Вже, мабуть, не один раз зверталися по цьому питанню.
Я не в курсе.
Ну, бо до 8 часов це якось...
Хорошо, в мене є слідче питання. Хто вам надав право ображати працівника поліції?
Но второй этаж закрытый до 8 часов, все працівники, получается, уходят, все магазины закрываются, то и в туалет.
Ну, це наоборот, ми для того, щоб покращити якось...
Ну, обзивати.
Но это все к администрации,
Колегу, мене.
Це ж не то, що валити треба на четвертий поверх, щоб ще там
понимаете? Не,
Хорошо, мене хто вам дав право
сходити в туалет.
я все понимаю, но это к вам подойти надо к администрации с ними поговорить насчет
Хто вам надав таке право? Обзивати
Я поняла.
этого вопроса.
нецензурною лайкою.
Добре, завтра з 9, да?
Да, до 9 на втором этаже.
Хто ви такі, щоб так мене обзивати?
Хорошо. Спасибо.
Якщо була нецензурна лайка, то вона фіксується у вас, будь ласка, доведіть.
Господь Бог на небі. Я вам ще раз кажу, Господь Бог, не рівняйтеся з Богом.
Якщо ви кажете якісь вислови, то будь ласка.
То що ви ж досить так неадекватні, ви ж я антихрист бачу повний якийсь.
Якісь, ну я не знаю, Олексій, особа просто переговорюється. В мене нема жодних пояснень цьому, бо
Де вони беруть, оце мені інтересно.
А от кадри вам приїдуть, розкажуть, де нас беруть.
ага, дійсно якийсь хвора людина.
По скайпарку ми ходимо по лоттям, нас забирають тут служити.
Вона питає і тут же перебиває. Вона питає і тут же перебиває, не дає відповіді ніякої.
І одно і те же всі говорять, як попугаї в натурі, блін, з одного табора.
Ну так, тому що нас так обучають.
Клоун номер 1, номер 2.
Я ще раз розказую, клоун в цирку, клоун по скайпарку ходить з телефоном, воно знімає.
Ну, хочу і знімаю.
Ну, клоун, я ж говорю, що хоче, то робить, правильно?
Бачите, от ви ображаєте зараз громадян.
Я не ображаю, я ж говорю, клоун хоче все, що робить.
Це професія, що тут
Алло.
А що тут такого?
образливо? Це професія.
Клоун в цирку, що я такого сказав?
Кажуть, що в них така професія.
Боже, боже.
Ні, я кажу, що клоун це професія.
Ой, боже, боже.
Я нікого не ображаю так само, як і мій колега. Він об'яснює професію, що?
Боже, боже.
Дебілом я не обзивав його, ще там і
Да.
Да.
подібними словами.
Так як він нас. Що?
Да ти що, обідали?
Чим тут обідали, якщо кожен чмо буде ходити по городу і не
Да.
Фу, блядь, які ви мерзкі, боже, боже.
обзивати, дівчинка, понімаєте?
За мене даже гидко не то, що, блін, общатися, стояти даже рядом.
Ну що ніхто вас не держить, хто вас ніхто не затримує.
Ну то все, лучше закрити свій рот вонючий, блін, а то...
А ви хто такі, щоб нам затикали?
Ви жінку
А то що ду-ду-ду-ду. Блядь, вообще мовчи.
щоб до них було застосовано якісь вже громадянські дії безпеки. Тому що вони порушують громадський порядок саме.
Розумієте? Будь ласка, то ж я тільки що от весь час з вами на лінії, ви чули. Вони саме чіпляються до громадян з якимись вимогами, незаконними вимогами. Ви це все почули. Це все буде викладено письмово, опубліковано відео з аудіофіксацією щодо цієї розмови вашого бидлокадрового складу.
Я на емоціях.
І рішення вже буде прийматися вашими же повноваженими особами, напевно, вашого відомства. Ви почули? До мене що, якісь питання ще є?
Ну, я бачу, що є запит. Володя, ну, що
Адекватні всі зібралися, ну.
Так нема конфлікту.
Троє з ларца, блядь.
Вас неадекватні намагаються, ваші працівники намагаються створити конфлікт.
Самі адекватні.
От досі вони намагаються створити конфлікт. Це ваші працівники. До мене ще які питання? На цьому номері у вас є?
Так. А, ми по телефон ще розмовляємо.
У вас на цьому... Чекайте хвилиночку. Алло, чутно? Алло. У вас на цьому номері є телеграм?
Дітський. Боже, боже.
Побачив, що фіксують і одразу язика в дубку.
А ми бачимо, що ви фіксуєте відразу, то ваше право.
Так вони вже за спиною там даже шушукаються, їм все одно.
Я вам ще раз говорю. Що є, у вас є, я ще раз запитую, мужчина, у вас є до нас якісь питання?
Не підходьте до мене. Ви чекаєте СОП. Ви особисто.
Я не буду чекати СО. Це ви так собі вирішили.
Ну то чого ви тут стоїте біля мене?
Я вас запитую, питання якісь до мене є?
Я ж ви сказав, що є.
Є, так? Да?
Почули?
Є.
Вас немає до мене.
У мене є питання для початку хоча б знати прізвище, ім'я по батьку ваше.
Які?
Ми показували вже, треба було читати.
Записуйте прізвище.
Мені не показував цей мужчина. Я як працівник міліції маю право перевірити документи.
Ну, на мені теж ніхто не всі представилися.
Документи повинні бути при особі. Тим паче під час військового стану.
А ви хто, щоб провіряти?
Я поліцейський.
А де ваші документи?
Я показував свідоцтво, показую ще вам, показував вашому другу.
Показуйте вон вам.
Будь ласка, старший сержант, ну, чоловікові.
Це мій чоловік, а не друг.
Я ж не знаю, я ж вас свідоцтво про шлюб ваше не бачу. Старший сержант поліції Войчишин Іван Ананійович.
Отлично.
Дійсне до 24-го року.
Да.
Так нет, тут двое еще не представилось. Фамилии ваши.
Да,
Спрашивают черговий на Пирогова 4. Ваші фамілії, бо ви не представляєтеся мені.
Я
черговий.
Да.
черговому скажу, я з вами взагалі не спілкувався.
Поїхали на Пирогова.
У вас є якісь до мене питання?
Да, звичайно, прізвище ваше.
Які? Ви просто так мене не можете підійти і спитати його.
Ви зараз що робите зі мною? Спілкуєтесь? Давайте, я от до вас підійшов, ви до мене звертаєтесь зараз?
Да. Ні.
А що ви робите? Спілкуєтесь зі мною?
Да.
Я з вами спілкуюся, а ви.
Ну, у вас є якісь питання до мене?
Спілкування і звернення.
Я вам просто так не должен його показувати.
Звичайно. Повідомте, будь ласка, своє прізвище.
Чого? Причина, чому я вам должен?
Своє прізвище, бо я до
Те, що не повторював.
Чого я вам?
вас звертаюся.
То я вам просто так не должен вам його показувати.
Не должен?
Ні, не зобов'язаний.
Андрій, слышиш, воно просто якесь, чи воно під чимось, чи що. Ваше прізвище. А, Андрій Живицький, Власенко Богдан Васильович.
О, тут все дивись, дивись. Да.
Добре.
Це мій друг.
Все, щоб я не повторював, ви розвернулись, подивилися, зразу на місце.
Ти отак тобі і треба, щоб ти ходив і тут в тебе було.
Бо ми ж під чим?
А.
А ваші я так і не бачу.
На Пирогова 4 поїхали.
А я ваші не. Що поїхав?
Пішли.
Я що на таксі? А чому я маю вас вести?
Ти сам їдеш, ти мене не везеш.
Я не їду туди.
Поїдеш? Не хочеш?
Ні, звісно, ні.
Ну ні, то ні. Ну то все.
Ваші документи, шановні.
Іди не нема для тебе документів.
На Пирогова 4 знаєш. Все, пока.
Для тебе нема. Я твоєму колегі вже показував. Береш пістолет оцей, який в тебе в кобурі, і застрелись.
Ой.
Алло, я зараз під'їду, Андрій. Ну, давай.